У нас прийшли клієнти, і Вовчик показує їм ексклюзивний, я рахую, автомобіль. Це Nissan Murano Cross Cabrio, перший кросовер кабріолет у світі. Їх було випущено всього вісім тисяч одиниць. Непростий автомобіль до продажу, але навіть на такі автомобілі є клієнти. Дивимося, що з цього вийде. Іду йому трошки допоможу, бо він там, бачу, не дозакрив дах. Іду допоможу. Так, а ну. Люди вже пішли. Вовчик показав їм машину. Вовчик, що там?
Та що там? Такий ключик маю. Знаєш від чого?
Для чого?
Від цього красення. Nissan Murano. На секундочку, Cross Cabrio тринадцятого року, три і п'ять бенз. Просто в шикарному стані. В білій плівці, прикинь, чувак, він... От ти дивишся зараз на нього ось так, а він чорний насправді, не білий. Це пленочка. Ідемо покажу. Дивись акуратно, щоб я тебе не зачепив величезними дверима. Подивись, які двері огромні. Тут просто, ну проходь, я вже пропущу тебе, щоб тобі показати, що все всередині. Просто шикарний салончик. Шкіра, мультикермо. Здуріти можна. І самий кайф цієї тачки от в цьому, просто подивіться. Все, всім пока. Ха-ха-ха.
Шапку одінь.
Коротше, пацани, нема мелочі, свалили звідси. А я пішов, дівчатка та. Пока, неудачники.
Коротше, якщо чесно, то е, дане авто вже продано. І ми, як то кажуть, е, в останній раз вирішили на ньому проїхатися, да?
Ну що, бандити, як діла? Блін, тачка реально кайф, коли нема криші, навіть в таку погоду, коли треба одягати шапку, це прям по кайфу, мені дуже подобається.
Що, Вовчик, машина продана?
Да, тачка продана, так що можете не писати, не дзвонити, не задовбувати. Коротше, машини нема. Всім дякую, пока.
Все. З вами був Іван і Вова, компанія Perfection Auto. Е, Мурано продано в грудні місяці у дві тисячі двадцять п'ятому році, в не сезон. Кросовер кабріолет. Таких машин, щоб ви знали, всього було випущено вісім тисяч одиниць. І одна із них була у нас. Це, хто не знав, перший кросовер кабріолет у світі.